Шановні колеги, до вашої уваги невеличкий доклад «Скарб куфічних монет десятого століття з острова Хортиця, Запорізька область, Україна». У двадцять четвертому році під час моніторингу узбережжя острову Хортиця були знайдені сорок шість монет та уламків, які були визначені як монети карбування Саманідського емірату. Ви бачите на мапі приблизне місце знахідки. Це лівий, лівий берег острова Хортиця. Цікаво, що появу куфічних монет на території України відносить до кінця восьмого сторіччя і пов'язують з утвердженням Хазарського каганату на територіях від Кавказу до лівого берега Дніпра. У період дев'ятого-десятого сторіччя дирхами, як можливо відомо, відігравали роль міжнародної валюти, і вони забезпечували торгівлю між Центральною Азією та Східною Європою. За застереженнями дослідників, таких як професор Нуна, найбільший обсяг імпорту куфічних монет зафіксовано саме в період дев'ятисотих — дев'ятсот п'ятдесятих років, тобто перша половина десятого сторіччя, і це пов'язано з, пов'язано з функціонуванням напівнезалежної держави Саманідів зі столицею спочатку в Бухарі, а після в Самарканді. На зображенні це мавзолей засновника династії Ісмаїла Аль-Самані. Мавзолей знаходиться в Бухарі, Узбекистані. Були реконструйовані торговельні шляхи, за якими, можливо, поступало це саме срібло з території халіфату, більше через Каспійське море та через Кавказ, кавказькі шляхи, та, та також через територію, сучас, територію Крима, перепрошую. Ви бачите приблизно те, як виглядали головні торгівельні шляхи за думкою дослідників. Але ми маємо багато сперечань, особливо стосовно того, чи існував шлях, який пов'язував Донець, перепрошую, Донець і лівий берег Дніпра. Тому що ряд дослідників вважали, наприклад, професор Корзухіна вважала, що цей шлях почав існувати тільки наприкінці десятого сторіччя, тому що, за її думкою, не існувало міських центрів, розвинених ремесел, і вона не бачила багато скарбів куфічних монет цієї території. Такою ж думкою підтримувалися археологи Березовець, Сухобоков та інші, які до початку десятого століття не знаходять, не знаходять яких, якихось підтверджень того, що населення Дніпровського лівобережжя мало соціальне, достатній соціально-економічний розвиток для підтримки торгівлі. Але, з іншого боку, Сторонники існування такого торгівельного шляху вважають, що ми забуваємо про найбільш, на жаль, найбільш цікавий товар того періоду – це саме торгівля рабами. І е, треба сказати, що е, такий автор десятого сторіччя, арабський е, автор, як Ібн Русте, прямо писав, коли описував е, Русь, що, от тут є цитата, вони мають правителя, якого називають Хакан Русі. Русь нападає на Сакаліба, тобто на слов'ян, і пливучи на своїх кораблях, доки не натрапляють на них. Вони беруть їх полон і продають у Хазаран та у Булгар. Хазаран – це ринок в столиці Хазарського каганата. І ми думаємо, що цей скарб може бути скісним свідоцтвом існування такої торгівлі. Ще одною гіпотезою появи саме того скарба на лівому березі Дніпра, на острові Хортиця, точніше, можна вважати, наприклад, військові трофеї. Це, ну, це ми тільки в, в, робимо таку гіпотезу, але, наприклад, в дев'ятсот сорок четвертому році був один із відомих походів Русі на Каспій, який також описаний в, в, історі, в, в історичних джерелах. І е, ми можемо вважати, що, наприклад, ці монети були частинкою е, трофеїв чи, е, е, ну, можна сказати, трофеїв, які були захоплені під час того чи іншого е, військового походу. Стосовно самого складу, знову наголошуємо на те, що скарб – це сорок шість куфічних монет та уламків, можливо сорок п'ять монет насправді, тому що два уламки більш-менш складаються в єдину монету. За за поверхневим оглядом вони карбувались на території Саманідської держави наприкінці дев'ятого, першій чверті десятого сторіччя. Стан монет, а саме хрупкість, темна, темна патина, втрата частин, частин поверхні свідчить про досить тривале знаходження скарбу в агресивному середовищі. Можливо, ми бачимо результати взаємодії металу монет з насиченим органічним кислотом вологим ґрунтом. Тут от є зображення самих монет, ну, вони в досить поганому стані. Деякі з монет мають ознаки того, що вони перебували, можливо, перебували в контакті з вогнем, але ми не знаємо, чи це наслідок якогось обряду, чи це просто, можливо, на цьому місці ми мали колись в давнину пожежу чи щось, що привело до, до появи обгорілих монет в, в нашому скарбі.
Ми зробили атрибуцію і визначення монет, вони тут надані в, в таблицях, на яких я не буду дуже багато втрачати часу. Можна тільки сказати, що відразу наперед можна сказати, що ми маємо е, е, велику кількість монет, і про це поговоримо, які насправді були визначені е, як наслідування. Тут вони позначені літерою N. Е, літерою D ми обозначили е, дирхами офіційного карбування, е, літерою, е, літерою У е, ми позначили в нашій таблиці окремі уламки, як, як уламок сорок один, там, де ми не змогли зробити визначення оригінальної монети. По тому, що цікаво, і саме, там, саме про це я би хотів поговорити, те, що в цьому скарбі досить багато наслідувань. І наслідувань із сорока шести монет ми маємо тридцять три, тобто майже сімдесят два відсотки всього скарбу. А, і що дуже-дуже цікаво, що ці, всі тридцять три імітаційні монети, тобто всі тридцять три наслідування, були карбовані всього шести парами штемпелей, одинадцять індивідуальних штемпелей. І це насправді для, для домашинного карбування це, ну, досить рідкісна ситуація. Ми визначили, що десять одиниць були, карбувалися штемпелями, які намагалися витворити монети Самарканд трьохсотого року хіджри, дев'ять одиниць Самарканд триста шостого року, десять одиниць Шаш триста восьмого, одна одиниця є помилка в даті, умовно Шаш восьмого року, одна Самарканд триста десятого року, одна монета, це номер сорок два в нашому списку, Самарканд з датою, яка не читається. Тут відразу хочу сказати, що цими наслідуваннями займаються дослідники, такі як Гоглов, Големіхов і Рісплінг, професор Рісплінг. І у них, в них побудована велика система того, як визначати ці, ці наслідування, тому кожне із наших наслідувань отримали е, атрибуцію за їх типом. Тобто там, де ви бачите сі джі ай, це атрибуція за е, Гогловим Големіховим, там, де ви бачите Рісплінг, це атрибуція за е, дослідженнями професора Герта Рісплінга. Е, По, за, перепрошую, штемпельним аналізом е, треба зауважити цікаву річ, що, наприклад, два з наших варіанти наслідувань, які ми маємо в нашому, в нашому скарбі, вони карбувалися, перепрошую, їх реверси карбувалися одним самим штемпелем, який у, за системою Гоглова-Големіхова відноситься до штемпелю Д тридцять два. І тут от зроблена зображення от, того, що ми називаємо Самарканд триста, який карбувався штемпелем D тридцять два реверс і аверс штемпелем D тридцять один за системою Гоголова-Големіхова, і Самарканд триста шість, де ми маємо штемпель D тридцять чотири, D тридцять два. Також визначені інші е, монети, які відносяться до наслідування в цьому скарбі. Для, для того, щоб було зрозуміло, як виглядають ці монети, от наслідування Самарканд триста шість, всі е, дев'ять монет з нашого скарбу, які, які карбувалися однією парою штемпелів, от вони е, на цьому зображенні, і можна побачити, що оцей штемпель D тридцять чотири, це дуже відомий штемпель серед дослідників наслідувань. Він відомий тим, що ми бачимо сліди руйнування штемпеля, і в колекціях музеїв є цей штемпель як ще в вигляді до руйнування, так і вже в вигляді після майже повного руйнування. Тобто можна простежити те, як він використовувався при карбуванні монет. Тут я навів в вашій увазі те, як виглядає штемпельний ланцюжок К сто один за Рісплінг, або цей же ланцюжок має, має код сі джі ай сі три за Гоголовим Големіховим. Це дуже-дуже-дуже складний ланцюжок, в якому багато наслідувань. Наші монети, якщо тут подивитися, відносяться до, от, до цього, до цієї, до цієї групи, але за допомогою ланцюжка було побудовано і доказано те, що ці монети карбувалися на дворах Волзької Булгарії. Тому, тому що е, через пари штемпелів ми приходимо до монет, які на, які на себе несуть е, імена Волж, саме волзько-булгарських емірів або е, посилання на двори Волзької Булгарії, перш за все саме, Бул, е, саме булгар. Наприклад, от тут показано, як дослідники е, побудовують ланцюжок, виходячи з штемпеля, який ми, який ми маємо е, у нас, це, цей реверс D тридцять два, і від нього побудовані зв'язки з різними штемпелями, в тому числі D тридцять чотири, які, в наш, які є серед наших знахідок, іншими штемпелями, через які були вибудовані зв'язки з монетами Волзької Булгарії. Також в скарбі присутня дванадцять монет офіційного карбування. Ми маємо ці монети від засновника династії Ісмаїла бін Ахмада, це, це Шаш двісті вісімдесят шостий рік, тобто вісімсот дев'яносто дев'ятий рік за нашим, за нашим календарем. І Ці монети, є, є, є дві монети Ахмада бін Ісмаїла, його наслідника, а також його онука Насра бін Ахмада, який, який правив до дев'ятсот сорок третього року хіджри. І маємо монету от, наймолодшу, це також Шаш, триста одинадцятий рік хіджри, він відповідає дев'ятсот двадцять третьому — дев'ятсот двадцять четвертому року нашої ери. Тут, якщо можна подивитися, якщо вам буде цікаво, так виглядають офіційні монети офіційного карбування. Тобто, ну, на перший погляд, їх дуже важко відрізнити від неофіційних монет, і тому атрибуція спочатку була змішаною. Знову, як я сказав, що найстаріша монета серед цієї групи – це монета тридцять три, Ахмад Ахмад бін Ісмаїл, монетний двор Шаш, двісті вісімдесят шостий рок хіджри. Шаш – це поблизу сучасного Ташкенту, кому цікаво. І наймолодша монета – це Наср бін Ахмад, Шаш триста одинадцятого року, це монета номер двадцять два. І за цією монетою ми, ми, ми маємо термінус пост квем всього, всього скарбу, тобто він точно був, точно був похований після дев'ятсот двадцять третього року. За висновками ми бачимо по географічному розташуванню два двори з регіону Мавераннахр, це Трансоксіана, також відома, Самарканд і Шаш, один з Хорасану, Андараба. Можна додати імітації, тобто наслідування з Волзької Булгарії і, можливо, не встановлення місця в регіоні сучасного Афганістану. За допомогою цього скарбу ми отримали додаткові знання і підтвердження існування торгівельних шляхів між лівим берегом Дніпра та територією Хазарського каганата через неї та Волзької Булгарії, а через них до території халіфату. Дякую. Дякую за увагу і перепрошую за неможливість особисто виступити з цим докладом.